Дорога команда, сьогодні з вами Валентина Чалова, і я проведу коротеньку екскурсію по Північному Кіпру. Острів Північного Кіпру постійно забудовують різні будівельні компанії, але ви зараз на екрані бачите комплекс, котрий забудовує для всіх бажаючих будівельна компанія Ноєнлар. Це сама найбільша компанія на Північному Кіпрі. В цей комплекс вкладає і наші кошти міжнародна комерційна компанія New Millennium Center Ltd. Дивіться, тут є багато басейнів, і великих, і маленьких, майже в кожному дворі. Ось ці будиночки на два господаря для тих, хто планує переїхати з родиною. Тут дуже великий вибір і всього 300-500 метрів від берега. Як ви бачите, тут на кожному будиночку є сонячні батареї, багато екзотичної зелені, є супермаркети, спа-салони, перукарні, банки. Одним словом, є все те, що потрібно для комфортного життя кожної людини. Тут ви зможете придбати для своєї родини квартиру чи будиночок на свій смак та гаманець. Партнери з моєї команди та я придбали в цьому комплексі лише за одну поїздку до Північного Кіпру 19 нерухомостей. Дорога команда, незабаром ви також придбаєте, кожний з вас, хто прагне та діє на результат. Я впевнена, що кожний, хто прийшов в компанію New Millennium Center Ltd працювати, досягне своєї мети. До зустрічі на Північному Кіпрі. Ось, дорогі партнери, другий комплекс. Подивіться, яка шикарна нерухомість. Пропонується нам всього за 170 доларів. 170 доларів та рік роботи, і ця нерухомість ваша. Така можливість доступна кожному з вас. Квартира-студія 500 метрів від моря. Дивіться, тут є дві спальні. Ось одна дуже гарна. Ось друга. Тут вбудовані шкафи. Заходь і живи. Супер. Душова кімната, коридор.
Балкончик виходить у двір. Шикарна студія, класно, все зі смаком обставлено. Крута квартира. А вид який! З одного боку чудовий вид на гори, з другого боку чудовий вид на море. Все для вас, моя дорога команда. Попрацюйте всього один рік, і ця нерухомість ваша.
Сейчас у нас идет подготовка к гала-ужину. И по всем дорожкам Риверсайд, это отель, в котором мы находимся на Северном Кипре, идут необыкновенно красивые девушки. Я сейчас наведу камеру, и вы увидите. Это наши партнеры.
Девочки!
Привет! Вот это наши партнеры. Все здесь командой находимся. И несколько дней проведя здесь, мы не только познакомились, мы сдружились. И расставаться уже не хочется. Но впереди очень много добрых и хороших дней.
И вот девушка у нас.
Да-да-да-да-да. Валюш, что пожелаешь?
Всем привет! Я вам желаю испытать такие чувства, как испытываем сейчас мы. Чувство наслаждения. Чувство, но его нельзя передать словами, его только надо прочувствовать. Это такая радость в душе за своих партнеров. У меня вчера 19 партнеров купили квартиры в компании Ноенлар через компанию New Millennium. Это необыкновенно. И в Бафре взяли тоже. Значит, я вам хочу сказать, друзья, приезжайте и по нашей бонусной программе можете по таким льготам оформить себе квартиру и наслаждаться. И сами там отдыхать. И потом вы сможете их сдавать.
С нами мечты сбываются.
Сбывается 100%.
Ось такі басейни, дорогі партнери, ваші дітки та внуки також будуть так радіти цьому щастю. Дивіться, цілими днями дітки бавляться в теплих басейнах та гріються на сонечку. Супер, краса неймовірна!